Фізичного оточення немає. Про це нам говорить Deep State. Це єдине верифіковане джерело інформації, на яке ми, цивільні, можемо спиратися. У військових свої мапи, тобто відходимо від Deep State. Він показує, що технічно, юридично оточення немає, ну, як книжка пише, але ми ж з вами чудово розуміємо, ось по цій ось мапі видно, що наскільки горловина, настільки вона вузенька, 10 кілометрів це вже здавалося б критично, критично, а зараз здається 5, можливо навіть менше. І буквально вчора Deep State ще не оновлювався. Я думаю, що немає просто банально що сказати, або інформації немає, або приємних новин особливо немає. Тому говоримо про те, що ситуація дійсно, ще раз, на моє переконання, загрозлива, і питання про вихід військових, ну, повинно стояти актуальних. Але ще раз, ми військовим команди не даємо, ми їм там не наказуємо, не підказуємо, вони самі краще знають, але тут з цивільними ми про це питання проговорюємо. В чому ще нюанс величезний, що правильно кажете, воно може в будь-який момент зачинитися. Ніхто не знає, якою масою Росія з якої сторони може навалитися, бо Генштаб каже про 100 тисяч російських військових, які там стоять. Повинні розуміти, це сила величезна. Якщо в оточення потрапляють, то зараз в них практика в полон особливо сильно не брати. Багато було моментів, коли вони розстрілювали. Ну, тобто ці речі відбуваються, на жаль, зараз постійно, регулярно. Головне, що б я хотів би ретранслювати, щоб військовим не заважали політики. От це важливо. Коли політики втручаються в справу військову, починаються втрати серед військових, причому необґрунтовані, по дурості, ну, як тільки можна це характеризувати, і не треба створювати тут якусь медійний пам'ятник, там щось на кшталт фортеця тримається. Фортеця Бахмут трималася, як кажуть військові, за рахунок, ну, ми це бачимо, за рахунок їхніх життів. Просто тому, що треба було, ну, трішки потримати його. Тому ще раз, не заважати військовим робити свою справу. Якщо вони вирішили відходити, то треба відходити. Якщо вони вважають, що треба ще там бути, це їхнє рішення. Політики не втручаються.